Я перемагаю страхи. Корисні казки від Тетяни Клапчук. Хоробре каченя Кікі. Гусенята плескали крилами та весело гелготали. Га-га-га. Каченяті Кікі одразу ж захотілося з ними потоваришувати. Можна мені з вами? Запитав Кікі. Гусенята подивилися на нього зверхньо. Малий ще, мабуть, злякався грати в наші ігри. Зовсім ні, помотав головою Кікі. Ну, добре, погодилися гусенята. Тоді зробимо щось смішне. Наприклад, сховаємо чобітки жабеняти. Малюк вийде, а чобітків немає. Почне їх шукати всюди, босоніж. От сміхота! І гусенята сховали чобітки. Але ж жабенята засмутиться, коли не знайде чобітків, подумав Кікі. Хіба ж це весело? Коли гусенята відійшли, він дістав чобітки та поставив їх на місце. Жабенята вийшло з дому, взулося то поскакало доріжкою. Усі веселощі зіпсував, засмутилися гусенята. Злякався, що жаба розсердиться через свого синочка, боягуз. Я не боягуз, заперечив Кікі, не надто впевнено. Якщо не боягуз, тоді ходімо з нами лебедів дражнити, сказали гусенята. Чи знову злякаєшся? Ні, гордо випнув груди. Лебеді будували замок з піску. Гайда його зламаємо, запропонували гусенята. Замок був дуже гарний, високий, з візерунками на башточках і мушлями на стінах. Лебеді будували його з самого ранку. Не треба, закричав Кікі, вони ж так старалися. Лебеді почули це і вишукались в ряд, захищаючи замок. Ну, ось знову, розсердилась гусенята, з тобою не повеселишся. Ходімо хоч купатися. Нам не можна купатися без дорослих, заперечив Кікі. Та ну тебе, психнули гусенята і стрибнули у воду. Поверніться, поверніться, це небезпечно, кричав їм з берега Кікі. На шум прибігла гуска і швидко повернула гусенят на берег. Боягуз, зашипіли розлючені гусенята. Ніколи більше не будемо з тобою грати.
Чому ти плачеш, синку? Запитала мама, коли Кікі повернувся додому. Тому що я боягуз, і хоробрі гусенята не хочуть зі мною грати, схлипнув Кікі і розповів, як усе було. Хіба ображати маленьких, псувати чужу роботу та робити небезпечні речі – це хоробрість, похитала головою мама качка. Ти правильно вчинив, синку. Іноді для того, щоб учинити правильно, якраз і потрібна найбільша хоробрість. Я ж дуже тобою пишаюся, мій хоробрий Кікі.